Традиційним атрибутом зимових свят є вічно зелені красуні – ялинки, сосни і піхти. Про їх вартість дізнавався Перший муніципальний. Уся продукція чіпована та екологічно чиста. Вартість святкової красуні, як завжди, залежить від розміру та пишності. Стартова ціна за цільне дерево ялинки складає близько 300 гривень. На ялинковому ярмарку переважно ялинки та піхти. Сосон в цьому році завезено обмаль, каже продавчиня Тереза.
Відкрили ярмарку з 20 числа. Сосни вже закінчуються, їх в цьому році трішки менше. Ціни, ну, трішки дорожче, ніж в прошлому році. Ялиночка 250 і вище, піхти від 800-900 і вище.
Попитом користуються гілочки піхти та букетики для декорацій. Вони більш бюджетніші та витриваліші до теплих кімнатних температур.
Невеличкі букетики десь 50 гривень, великі гілки початок десь 70-80 і вище.
Якщо для святкового настрою вам не вистачає аромату хвої, то ця вічно зелена красуня за 200 гривень саме для вас.
Залежить ціна від сантиметрів, які ти береш. Є і великі такі, але ми їх в цьому році не брали.
З чого ви їх набираєте? Які гілочки входять?
Піхтові гілочки, вони не сипляться в теплі. Дуже багато людей полюбляють ці зібрані композиції.
За декілька сезонів продажу хвої до свят Тереза чула від покупців поради про те, як подовжити стійкість зеленого дерева.
Це поставити в пісок і налити води. Це що стосується ялинки. Піхта, вона і так стоїть. То якщо немає запаху, то вже тут розказують, що і пшикають балончиками, щоб пахло.
А купають, ви чули також, щоб змити з неї, можливо, якісь там пестициди чи ще щось?
Закупати не чула, що купають, але буває таке, що десь замазалось якусь болото, може десь там при транспортировці, якби. Ну то да, то можна там помити трішки.
Якщо підсумувати, то гарну живу ялинку висотою 1,5 метри можна придбати за 500 гривень. А ось набита, пухнаста, ошатна піхта обійдеться гривень 800-900. Хто обирає штучний варіант ялинки, то їх можна придбати на ярмарку на розі вулиць Української та Миколаївської біля квіткового павільйону. Тут є штучні зелені деревця на будь-який бюджет та уподобання. Є з ПВХ більш простіші та шикарні, литі, схожі до натуральних. Все українського виробництва.
Спеціальною формочкою виливається, спеціальний пластик, котрий не воняє, не горить. Їхня якість, термін служби більше 30 років. Це метр 80, 4300. А для порівняння є от у нас елітна лита. Уже метр 8 буде 5600, тому що формочка вже інша, буде вона прямо як жива.
Якщо бюджет обмежений, а свято в оселі повинно бути, можна придбати ялинку з ПВХ.
А є дешевші ПВХ, яке нарізна ткань іде. Це ці всі ялиночки нашого власного виробництва України, Івано-Франківськ, фабричні ялиночки. Ми ними дуже багато років працюємо. Вони у нас теж не сипляться, зроблені на основі мідної прочної проволоки, разом з подставочкою йдуть вони. Є вони від 1,30 м у нас до 2-метрової висоти.
Пані Галина ще декілька років тому придбала штучну саме у Таїсії, отож рекомендує.
Уже три, да, четвертий, гарненька.
Гарненька? Ні запаху, нічого.
О, я тут брала, у цієї дівчинки я брала.
У дівчат брали?
Да, брала тут у цієї дівчинки.
Супер, тоді рекомендуйте нашим глядачам.
Да, рекомендую.
Можна обрати вже прикрашені зелені деревця в національному стилі.
З білими кінчиками, вже з калиночкою, дуже гарні.
Прям на український мотив.
Дуже гарно, да. Вони теж у нас є 1,50 м, 1,80 м і 2 метри. У них вже навіть не треба іграшок ставити, тільки кинути гірлянду.
Придбати гірлянду можна також у Таїсії. Тут розмаїття навдивовижу. До речі, найактуальнішими в наш час будуть на батарейках, середня ціна 200 гривень та працюючі від пауербанків. Це цілі освітлювальні стрічки на котушці, середня вартість 500 гривень. І яка б ялинка не була в вашій домівці, штучна, жива, пишно вдягнена, скромна та ароматна гілочка. Головне, щоб біля неї зібралися найрідніші з одним спільним на всіх українців бажанням про перемогу і мир.
Всі хочуть, звичайно, щоб була перемога, перемоги і миру якнайшвидше.
Всім тихих і мирних, спокійних днів і ночів, щоб нам, людям, дали вже спокійно жити і працювати, щоб ми зазнали миру в першу чергу, а потім всім вже міцного здоров'я, успіху і щастя всім.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.